Мої вітання, церква. Думала, якщо пан Сергій дасть мені слово після Віталія та Скрипалів, то буду йти не по сценарію, тому що ви торкнулися тієї глибини і торкнутися поета заживе – це, як то кажуть, ще те. Тому хочу дещо теж сказати про те, що я теж є вдячною мамою, тому що я маю чотирьох дітей. Я є вдячною дружиною за свою, свого чоловіка та родину, вдячна за церкву і вдячна Богові за те, що Він говорить через мене слово. І саме це слово хочу подарувати вам. Твій Боже доторк є мого страждання втіха, розрада, спокій, віра і майбуття. Я берегла свій сад, поглянь, він весь у квітах, мого до серця любові відбиття. Пане Віталію, ви згадали про сад, що співали ваші скрипалі. І я хочу теж прочитати вірш «Твій сад з любистком». Напийся зранечку роси святої, до сходу тихо помолися, налий в горнятко м'яти запашної, і дню прийдешньому всміхнися. І матіол насій у себе в храмі, посій півоній пишних айстр та лілій, і заклади в житті наріжний камінь, і намалюй етюд із ліній. Хай спозаранку сонце поцілує тебе промінням золотавим, і хай тобі на призьбі тій смакує чи чаєм, чи горнятком кави, а ще хай щастям більш тобі смакує, душевним спокоєм, любов'ю, і хай Господь земні блага дарує, торкнеться до чола рукою, розквітне у душі і на подвір'ї, і стане так духовно чисто, і схочеш написать своє повір'я, цілуючи свій сад з любистком. Продовжуючи скрипалів, де слова із псалмоспівів говорять так: «Не хотів би я без плоду перед Господа прийти». Всі наші скарби земні – то лише для нас, а духовні скарби – то для обох, для нас і для Бога.
Якби ми всі писали заповіти не про маєтки, статки, капітал, а про духовні цінності, завіти, про вічне, про духовності портал, про найцінніші спогади в родинах, про радості рожденного життя, про повість, що від батька і до сина передається в сім'ях з уст в уста. І на скрижалях ми закарбували б найбільша цінність – то любов Христа. Тоді б навколо радість панувала б, ніхто ніколи б не дійшов до дна. І хай на історичних пишеться таблицях про найдорожче в кожного із нас, і на скрижалях у його десниці записано твоє ім'я, твій час. Народна мудрість каже, ніщо так легко не дається, як вдячність, і ніщо так дорого не ціниться, як вдячність. У кожного із нас свої жнива, свої достатки, міри та гатунки, свої плоди, свій урожай, хліба й Господні із небес земні дарунки. У кожного із нас своя пора, хто сіє з молоду, пожне у часі, і буде хліб завжди, своя вода, він буде пити і не буде в спразі. Його вінцем є правда й доброта, Господня милість і любов, і благість, в його душі небесна чистота і серце, у якому б'ється радість. Прийшли твої жнива. Прислухайся до тиші. Вона говорить. Почуй різноголосся вдалині. Це є твоя молитва і щира сповідь. Стоїш ти на порозі в осені. Пройшла весна, юнацьке літо втішилось, пора покликала врожай збирать. Кладеш у кошик мрії, які втілились, й плоди, котрі потрібно обирать. Твої жнива настали перед осінню. Що ти в житті посіяв, будеш жать. Твої слова повинні бути розкішшю, на твоїх вчинках Господа печать. Ми всі прийшли в цей світ, щоби навчитися любити, пробачать, життя творить. Дай, Боже, із твоїх джерел живитися, дай мудрості і з вдячністю служить. Дякую за все. Амінь.
Амінь.